Вітаю! В ефірі новини про головне з життя краю станом на цю годину вівторка, дев'ятого травня, розповідаємо далі у нашому денному огляді. Ще один герой віддав життя за Україну. Під Бахмутом сьомого травня загинув березнівчанин тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження Василь Іванюк. Чоловік був сержантом, командиром відділення першої стрілецької роти чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону «Полісся». Світла йому пам'ять. За добу на Рівненщині рятувальники у зачинених квартирах виявили тіла трьох громадян. В місті Костопіль на вулиці Грушевського працівники поліції спільно з Де Ес Ен Ес у ванній кімнаті виявили мертвого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. У Рівному по вулиці генерала Безручка у квартирі знайшли бездиханне тіло пенсіонера тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. А по вулиці Волинської дивізії у квартирі знаходилося тіло громадянина тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Наразі всі обставини та причини смертей чоловіків з'ясовуються. Чергова рашистська атака. Розпочали свою терористичну акцію окупанти увечері восьмого травня, а продовжили вже сьогодні близько четвертої ранку. Загалом за дві хвилі обстрілу було випущено двадцять п'ять ракет, з яких двадцять три знищено. Уламки впали на Київщині та в двох районах столиці. На Черкащині біля села Оршанець внаслідок вибуху Х сто один виникла пожежа в лісовому масиві. А у обласному центрі вибуховою хвилею пошкоджені вікна одного із лікувальних закладів. В Звенигородському районі знайдене місце падіння другої ракети. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Далі пряма мова.
Близько двадцять другої години восьмого травня ворог випустив вісім крилатих ракет «Калібр» із носіїв у Чорному морі, які спрямував на східні регіони країни. Усі вісім знищено силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Схід». Уже ближче до четвертої ранку дев'ятого травня окупанти здійснили пуски сімнадцяти крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з літаків стратегічної авіації чотирьох Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» знищено чотирнадцять крилатих ракет, ще одну у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Усього знищено п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
У Здолбунові горіла неексплуатуюча будівля. Пожежа сталася вчора близько восьмої години вечора по вулиці Мартинівська. Загорілися колеса та сміття в оглядовій ямі автогаража, який не використовувався. На Костопільщині у селі Підлужне сталася пожежа в приватному господарстві. Вогонь знищив дерев'яні елементи покрівлі, перекриття на площі дванадцять метрів квадратних, меблі, речі домашнього вжитку та електроприлади. А у селі Вичівка Зарічненської Т Г Вараського району дерев'яний будинок врятувати не вдалося. Вогонь повністю знищив покриття, перекриття та речі домашнього вжитку. Причини займань та завдані збитки встановлюються. У Рівненському районі патрульні оштрафували нетверезого порушника. За перевищення швидкості в селі Обарів був зупинений автомобіль «Део Ланос». Під час спілкування у тридцятисемирічного водія помітили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували йому пройти огляд. Результат нуль цілих тридцять чотири сотих проміле. На керманича була винесена постанова та складений протокол. На Рівненщині викрили чергову зрадницю. Жінка, прихильниця військової агресії Р Ф проти України, відкрито пропагувала у заборонених соцмережах і серед своїх знайомих про кремлівські наративи. Фігурантці вже повідомлено про підозру, матеріали справи скеровані до суду. Далі пряма мова.
Встановлено, що вказана особа є активною учасницею проросійських груп та неодноразово серед своїх підписників намагалася знайти однодумців, які також підтримують загарбницьку діяльність путінського режиму. У ході проведених санкціонованих обшуків за місцем проживання вказаної особи правоохоронці вилучили мобільний телефон, який використовувався для розповсюдження антиукраїнських матеріалів. За даними слідства управління С Б У в Рівненській області, вказана особа є громадянкою Російської Федерації та має посвідку на постійне проживання в Україні.
Сьогодні, дев'ятого травня, свій день народження відзначає Рівненська дитяча залізниця. сімдесят чотири роки тому цього дня вперше відкрили рух вузькоколійкою вздовж річки Устя. Відтоді поїздок традиційно упродовж літнього сезону курсував від станції Партизанська біля сучасного ринку Дикий до Озерної неподалік Басового кута. Цьогоріч рух вузькоколійкою планують запустити на День захисту дітей першого червня. Попередньо повідомляється, що вартість проїзду для малечі становитиме п'ятнадцять гривень, а для дорослого двадцять три гривні в один бік.
У парку історичної реконструкції Оствиця запрошують дітей та підлітків серед вимушено переміщених осіб на літній табір з прадавніх ремесел. Триватиме він з п'ятого до дев'ятого червня, участь безкоштовна. У програмі «Історія, археологія, давні ремесла та промисли, стрільба з лука та керування справжнім дракаром». Для заявки на участь один з батьків або опікунів дитини має заповнити анкету до двадцятого травня. Зі слів організаторів, перевага буде надаватися дітям з багатодітних сімей, дітям військовослужбовців або ветеранів, один з батьків яких загинув на війні. Загалом до участі в таборі планують відібрати двадцять дітей. Подробиці можна отримати за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят нуль нуль тридцять дев'ять. Рівненський «Верес» продовжує опускатися на дно турнірної таблиці У П Л. Вчора підопічні Юрія Вірта на рідному «Авангарді» мінімально програли «Колосу» з села Ковалівка, що на Київщині. Долю зустрічі вирішив гол у власні ворота захисника рівнян Дениса Балана, забитий на початку зустрічі. Більше про сумний для «Вереса» підсумок гри дивіться далі.
Другої за п'ять днів поразки у прем'єр-лізі зазнав рівненський «Верес». Цього разу червоно-чорні на домашньому авангарді поступилися середняку чемпіонату – «Колосу» з Ковалівки. Іронія в тому, що автором єдиного голу у цьому матчі став гравець «Вереса». На восьмій хвилині зустрічі Денис Балан незграбно зрізав м'яч у власні ворота після атаки гостей правим флангом.
Такі голи, як ми пропускаємо, як ми сьогодні пропустили, це просто рівень Д Ю С Ш Ю десять. От Ю десять. Це футболісти, яким по тридцять років, які вже досвідчені, які грають. І так помилятися, дарити просто голи забиті, а потім, звичайно, прикладати скільки зусиль, щоб відігратися.
Не докладаючи особливих зусиль і легко повівши в рахунку, гості досить впевнено контролювали ситуацію на полі і не підпускали «Верес» до своїх воріт. Водночас рівняни мали чимало нагод загострити гру зі стандартів, однак Кльоц і Близніченко занадто мудрили з рішеннями. Не було ефективності і на флангах, мало підключалися до атак Балан і Пасіч. Геннадій, який раніше був одним із найкреативніших гравців «Вереса», нині змушений грати дуже низько. На це звернув увагу і Юрій Вірт.
Пасіч – це не є лівий захисник, це є все-таки атакуючий гравець. Ну, у нас є проблема, тому ми вже його ставимо. Хоча він технічний футболіст, він от один з небагатьох, який там добре працює з м'ячем, але ну, ну, брак просто. Ну, якщо він же помиляється в елементарних простих ситуаціях, то вже других футболістів вже якби.
На відміну від Юрія Вірта, який після матчу виглядав розчарованим та знервованим, наставник «Колоса» Ярослав Вишняк був задоволений як грою своїх підопічних, так і результатом. Після цієї перемоги «Колос» піднявся на шосте місце у турнірній таблиці, хоча до цього три матчі поспіль програв.
До сьогоднішньої гри ви ж самі бачите, яка плотність.
У нас було тридцять очків перед цією грою, а команда, яка грає перехідні ігри, в них двадцять чотири очки. шість очків – це дві гри, і все перевертається. Тому, знову ж таки, я кажу, мотивація тут дуже цікавий чемпіонат. Тому
Що ж до Вереса, то становище рівнян у турнірній таблиці стає все більш загрозливим. Усі прямі конкуренти червоно-чорних у боротьбі за виживання свої матчі виграли. Натомість підопічні Юрія Вірта знову опустилися у зону перехідних матчів. Рівнянам залишається зіграти ще п'ять поєдинків, з яких два проти Шахтаря та Динамо. Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.
Рівненська тенісистка Катаріна Завадська сьогодні розпочне боротьбу на турнірі у Словаччині. Наша землячка виступатиме на цих змаганнях в індивідуальному та парному розрядах. Перший поєдинок Катаріна проведе в парі з тридцятитрирічною напарницею з Бельгії. Їхніми суперницями будуть тенісистки з Нідерландів та країни-агресора Ер Еф. Додамо, що вихованка Рівненської школи тенісу нині посідає двісті сорок восьме місце у світовій класифікації. Турнір у Словаччині триватиме до чотирнадцятого травня. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше про події дня розповімо вже у вечірніх випусках. Тож стежте за ефіром, сайтом сфера т в крапка ком крапка ю а, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!